Так, ну що ж, наш кран майже готовий. Залишилось тільки трошки виготовити і пофарбувати. Та й все, ділов-то. Страху натерпілись. Ну, тут попросили чисто символічно так зробити. А дах ми повністю гарненько пофарбуємо, герметиком промажемо. Так, всередині купа дротів. Вийшло отак. Оп! Ми вже навіть трошки почистили. Так, ручник тут всякий. Так, все переварювали по точкам. Це теж замінили. Силовий каркас повністю. Отак його обрізали. З цієї сторони він рідний залишився, бо він тут був рівненький. Та й все, гарнота, красота.